Після будівництва скільки всього треба повиносить, і постійно процес замивки, зачистки, прибирання. Буває, навіть здається, що швидше побудувати, чи потім щось прибрати. Дивіться, це тільки маленька комнатушка, це буде розігрівочний спортзальчик, тут будуть е, тренажерки для плавців, якщо якісь будуть е, змагання, щоб вони тут могли розігрітися перед тим, як е, будуть виступати. А ну напишіть, що це таке синє. Дивіться, завтра ми будемо це все. Е, Тут відео є підсказочка. Все це будемо завтра перетирати і заносити вже в приміщення, де в нас басейн. Нагадаю, це все басейн в селі. А у мене на аккаунті, якщо ви підпишетесь, ви будете дізнаватися більше ще інформації про agro. І не тільки про agro, а й про соціальні проекти, які можливо робити навіть в такі часи, як зараз, в селі. Підписка.